Скрині, але скриня була незвичайна. По-перше, вона була розмір як гарний такий великий письмовий стіл. Обов'язково на коліщатах, щоб господиня могла откотити, зробити порядок і поставити на місце власноручно. Вона була темно-зелена, охриста, дуже красивими квітами розписана. Але, на превеликий жаль, не кожна родина могла придбати собі таку скриню, тому що кожна така скриня коштувала цілу корову, а корова навіть на сьогодні є дуже серйозною грошовою одиницею для селян. І ми маємо дуже велике відношення до Петра Івановича Калнишевського, який був останнім запорізьким кошовим отаманом. Влітку вони воювали на Січі, а взимку перебували в козацьких зимівниках. Так от уявіть собі, Петриківка являється дуже стародавнім традиційним козацьким зимівником. Тут зимували козаки, і населення весь час зростало. Оце згадайте, скільки ви їхали автобусом, а це люди їхали на коні. І коли на великі свята стара церква просто фізично перестала вміщати усіх людей, Петро Калнишевський пише прошення митрополиту Гаврилу про дозвіл побудови церкви в селищі Петриківка, датоване 1772. Це роботи заслуженого майстра народної творчості України Пікуша Андрія Андрійовича, мого вчителя. Вони зроблені в 88-му році на Львівському склозаводі, розписані спеціальними фарбами. І мають дуже гарний такий вигляд, тому що Петриківка дивиться дуже гарно на любих матеріалах. І скло, і метал, і пластмаса, і стіна, і тканина, але все ж таки і дерево, але все ж таки найкраще, найбільше, найширше можна використати всі ті прийоми, які передали нам предки з покоління в покоління, це тільки папір. Це самий багатий, самий серйозний такий матеріал.
Дякую.
Будь ласка.
Які прекрасні. І повіз у Київ, показав, і після цього там визвали майстрів у Київ, вони попрацювали трошки і зразу створили розпис. Створили, це називається підприємство, школу декоративного малювання, вона була дворічна, як технікум. Ну і так само і благодаря цій школі було два випуски до війни. Ця школа дала два випуски. І там такі були люди, як Федір Панко, Василь Соколенко, які дали далі розвиток петриківському розпису. А потім вже після цього створили фабрику «Дружбу», створили, дитячу художню школу зараз є, в Дніпропетровську вже навчають петриківському розпису.
А ви нам про Соколенка трошки розкажіть, будь ласка.
Соколенко. Ну, це ж Василь Соколенко, він народився в 1922 році, він ще живий, ще живий.
Да, да, ми знаємо.
Ви знаєте, ну, це такі два майстри були, Федір Панко і Соколенко. Він працював на фабриці «Дружби». У 1958 році відкрили фабрику «Дружбу». Федір Панко відкрив фабрику «Дружбу», був там головним художником. І потім, як Панко пішов далі організувати друге підприємство, експериментальний цех, то туди прийшов, на «Дружбу» прийшов працювати головним художником Василь Іванович Соколенко. Він там працював аж до самої пенсії.
У нас коллекция в Запорожье очень прекрасная Соколенко, есть художественный музей.
Соколенко, да. Це оригінальний майстер, як сам. І оце він якраз закінчив школу, це ж до війни він закінчив школу, і перші два випуски, які були, це він цю школу закінчив.
Поки що вас фотографують, а ви поки що послухайте, щоб ви не заважали один одному. Манюня, проходь наперед. <coughs> Давайте будемо взаємовічливими. То маленький наперед пропустимо тих. Дивіться, мене звуть Віленко Світлана, і я вам сьогодні проведу екскурсію. А ви, будь ласка, уважно слухайте і оприділяйтесь, який ви хочете пройти майстер-клас. Бо в нас їх декілька, а часу у вас буде лише на один майстер-клас. Зараз ви знаходитесь на Петриківщині, а Петриківка з давніх давен славиться своїм розписом. От в давнину кожна хата була розмальована. І це робила кожна господиня житла. От як ваша мама або бабуся, і от вона мінімум двічі на рік розмивала хату, замазувала тріщини, білувала і наносила орнаменти. Намагалася на це зробити якомога гарніше, таким чином пред'явивши всім свій темперамент і вмілі руки. І найбільшою похвалою для господині було, коли говорили, що в неї в хаті як у церкві. І тоді її зазвичай називали чепурушкою. Ця хата, в якій ви зараз знаходитесь, їй 50 років. А ми з вами перейдемо після екскурсії до наступної хати, то тій вже більше 100. І от саме на одній з таких хат мазанок і зародилося петриківське мистецтво. Спочатку кожна господиня оздоблювала свою оселю, а з часом почали вирізнятися ті, у кого це виходило найгарніше. І тоді стало таким чином. Ти мені, будь ласка, розмалюй хату, а я собі натомість щось зроблю або щось дам. Але ж до нас також приїжджали з різних регіонів, і от вони бачать таку красу, хотіли, щоб і в них вдома було так гарно. А перевести господиню це було складно, адже не було такого транспорту, як зараз, так? І було зазвичай велике господарство і багато діток. І от, власне, з появою паперу це питання було вирішено. От брався папір, він різався на такі смужки, і кожна майстриня могла їх розмальовувати. Потім це все виносилося, у нас була велика така ярмарка, і там це все продавалося, і всі охочі могли це все собі придбати. Навіть я ще пам'ятаю мого прадідуся, я вже підростала і вже малювала для свого прадідуся такі маленькі смужечки. І це все їм потім прикріплювали вони на сволокові. І було дуже-дуже гарно. Ось так, отаким чином, бачите, і виглядали ці фризики, як тут намальовані.
А почему Арсений без Артур, Артур, стой вот так вот.
Будь ласка, є ще бажаючі діти?
Вот он едет! Дом едет! Дом! Вот хата приехала! Ой, Тусик гавкает! Хата приехала! Вот наша Женя!
На шагающих путях быть похожими хотят, быть похожими хотят.
Даже толстый бегемот, неуклюжий бегемот Африка не отстает.
Остановилися!
Нарисуют на утят, быть похожими хотят, быть похожими хотят. Даже бабушка и дед в гости 80 лет, замуж они во след.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, вересневий спів, а вранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їде стрімій не до вподоби, музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна.